Повістки на електронну пошту. Саме цю інформацію розігнали майже всі ЗМІ, але давайте розберемось, що не так із цією інформацією. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про повістки, мобілізацію, воєнний стан, а головне про ваші права і як їх захищати, коли вони порушуються. Декілька днів тому Федір Веніславський заявив, що наразі готуються два дуже цікавих законопроекти, яким хочуть внести зміни в порядок оповіщення військовозобов'язаних стосовно явки у військкомат. Простою мовою, відтепер, якщо приймуть цей законопроект, повістки чоловікам будуть доставляти або електронною поштою, або звичайною Укрпоштою цінним листом. Але що не так із цим законопроектом, якого, до речі, ще немає. До речі, цікаво, а чому не внесли пропозицію стосовно доставки повісток поштовим голубем? Це також дуже ефективно. Але якщо розібратись, спосіб вручення повістки через Укрпошту шляхом відправлення поштового листа з цінним листом, після якого людина отримує повідомлення від Укрпошти, що їй треба прийти і забрати якийсь лист, після того, як вона розписалася за цей лист, їй віддається лист, в якому і є та сама повістка. Такий спосіб вручення повістки, він і є станом на сьогоднішній день, просто такий спосіб оповіщення, він просто не використовується, бо він не дуже ефективний. Але такий спосіб вручення повісток дуже активно використовується ТЦК по відношенню до компаній, де працюють ті самі військовозобов'язані. І такі оповіщення відбуваються шляхом направлення тих самих листів, але у вигляді не повісток, а розпоряджень про забезпечення явки. Тож нічого нового цей законопроект не внесе. Але найцікавіше – вручення повістки через електронну пошту. Чи можливо це? Для того, аби реалізувати цю норму, було б логічно, аби за кожним військовозобов'язаним була закріплена якась верифікована електронна пошта, після направлення повідомлення на яку приходило б автоматично підтвердження, що людина отримала таке повідомлення, відповідно, вона отримала ту саму повістку і в ТЦК були відомості стосовно того, що людина отримала повістку. Так було би правильно. Але давайте повернемося до реальності. По-перше, не в кожного військовозобов'язаного є електронна пошта, що в принципі уже унеможливлює такий спосіб вручення повістки. По-друге, у центрів комплектування, навіть якщо вони почнуть направляти повістки електронною поштою, не буде абсолютно ніякого підтвердження про те, що чоловік, чи, можливо, навіть жінка, отримали таку повістку і ознайомились з її змістом. А відповідно, центри комплектування навіть не зможуть притягти до відповідальності, до адміністративної, за неявку по повістці, яка була направлена на електронну пошту, оскільки в них просто не буде підтвердження того, що людина її отримала. А відповідно, аби була сформована адміністративна справа, в результаті чого людина понесе адміністративну відповідальність, наявність повістки з підписом людини є обов'язковою. А навіть якщо центри комплектування почнуть притягати до відповідальності за неявку по повістці, яка була направлена електронною поштою, дуже легко в судовому порядку буде скасувати Таку постанову про притягнення до адмінвідповідальності, оскільки суд обов'язково затребує докази підтвердження того, що людина отримала таку повістку. Відповідно, навіть якщо подібний законопроект внесеться на розгляд до Верховної Ради, якщо він буде прийнятий, за нього буде проголосовано, відповідні правки внесуть, ці правки нормально і адекватно запрацювати не зможуть. Але, як ми знаємо, не всі правки у нас приймаються правильними, адекватними і такими, що взагалі мають місце бути. А я нагадаю, що станом на сьогоднішній день у нас існує лише два законних способи вручення повістки. Перший спосіб, він передбачає, що людина власноруч отримує повістку, розписується за неї, і це вважається правильним способом вручення повістки. І другий спосіб – це коли через роботодавця центр комплектування сповіщає про необхідність прибути певного працівника до певного військкомату. І відбувається таке оповіщення не через повістку, а через розпорядження про забезпечення явки, після якого роботодавець ознайомлює працівника з таким розпорядженням, і це вважається повісткою, яка була належно вручена. Будь-які інші способи повістки, які ми, можливо, бачили в інтернеті, наприклад, це неналежні способи вручення повістки, оскільки немає можливості підтвердити, що людина дійсно отримала цю повістку. І про неналежність такого способу вручення повістки також підтверджує судова практика, говорячи про те, що способу вручення повістки як телефонним дзвінком, зокрема, його не передбачено чинним законодавством. Тож знайте свої права і не давайте їх порушувати. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете і далі дізнаватись про найактуальніші зміни в законодавство і про ваші права, підписуйтесь на цей канал, поставте лайк цьому відео. Ну а якщо у вас залишилось запитання або вам потрібна консультація, пишіть мені в коментарі. Ну а ще більше про центри комплектування, про відстрочки, повістки і все, що пов'язане з вашими правами, щоденно я розбираю у себе в Instagram, тож обов'язково підпишіться.